Вітаю, любі близнюки! Це ваш астрологічний прогноз на вересень 2025 року. Це дуже насичений місяць енергіями всякими, тому що це місяць затемнень. Із 7 по 21 вересня у нас буде коридор затемнень. Ось, тому що 7 буде місячне затемнення, а 21-го сонячне. Буде затронута ось 4-й, 10-й дім, що стосується нашого місця проживання, країни, батьківщини, дому, от, і там наші звички, як наша безопасність, безпека, наша родина. І 10-й дім – це також наша соціальна роль, робота, кар'єра, ось, наша повага в суспільстві. І дивіться, це такий буде, знаєте, визначний період, ось саме наш, навіть в коридор затемнень, і оці от якісь нові звершення стосовно цих тем буде вдало починати, якщо ви хочете, щоб вкорінилися вони в ваше життя і були дуже надовго. І цей час буде вже починати новий цикл та подій в цих сферах. Дивіться, 2 вересня Сатурн іде в ретроградний рух, і це взагалі буде ознаменувати те, що друге півріччя буде воно таке більш вже сповільнене. Він буде в нас ретроградним до 15 аж лютого в вашому 10-му домі. Сатурн – це взагалі така планета серйозності та структури. Вона якби буде повертатися в ваш 10-й дім і, власне, давати вам ось таке враження, що останній шанс щось виправити, там, здати назад щось, щось доробити. Якби останній такий ривок, можливо, ви думали, що вже щось завершене, вже щось на фінальному етапі, і так от щось дозавершити потрібно. Це от стосовно кар'єри, вашого соціального статусу з кимось, можливо, розставити щось, всі крапки над «і» там, з вашим начальством, або стосовно вашої там підвищення в роботі, чи, можливо, там звільнитись від роботи, яка вам не дає нічого корисного, або, навпаки, зануритися у якийсь проєкт більш серйозно та детально, глибоко по Сатурну, більш структуровано, або там додавати більше серйозності та ну, більше по правилам діяти, якийсь проєкт переробити буде добре, і це, типу, буде більше добре для вашої кар'єри. Або це там обговорити якісь події стосовно вашого статусу соціального, це може бути передумати там щось стосовно одруження, типу, ось, або розлучення, типу, це завершити щось у тому, що змінить потім надалі ваш соціальний статус. А 3 вересня Меркурій зайде в ваш четвертий дім, і він принесе завжди нову інформацію, якби оновлюватимуться ваші саме думки, спрямування, куди ваше буде йти думок та планів, цілей. Це нова інформація може бути, якісь новини стосовно вашого дому. От як там по ремонту добре, якась нова інформація або нова енергія прийде, нові якісь будуть потреби змінити щось у вашому домі, або якісь новини від вашого рідного дому прийдуть, чи від вашої мами, якісь нові події там будуть відбуватися, це явно. Ось. І 6 вересня також у нас буде ретроградний Уран в першому домі до 4 лютого. Так само буде на це півріччя сповільнена більша енергетика, і Уран – це така більше планета неочікуваних змін, чогось такого, що ми не можемо передбачити. А перший дім – це взагалі відповідає за нашу особистість, за наше зовнішнє проявлення до Всесвіту, за наш фізичний прояв. Можливо, ви захочете щось дозавершити, щось знову там змінити в вашому фізичному амплуа, зміни іміджу, наприклад, різкі якісь зміни. Ось. І це буде добре для того, щоб в це зануритися і ще раз щось змінити в собі за це півріччя. Можливо, ви щось відкладали, ось до цього можете повертатися і щось змінювати в собі. Ось, або якийсь проєкт, який там ваше напрацювання чогось, якогось важливого проєкту в вашому житті, знову воно стане на паузу і щось потрібно буде дозавершити. 7 вересня відбудеться саме це затемнення місячне в 10-му домі. І затемнення місячне – це ж про щось, коли щось завершується, щось досягає якогось апогею, там, кульмінації, щось завершується. От 10-й дім – це, знову ж таки, може завершитися якась кар'єра у когось, або посада зміниться на вищу чи нижчу, чи взагалі інакшу.
Ось по 10-му дому буде якась кульмінація, і вона ну, принесе звільнення від чогось. Щось, можливо, довго ви там несли на собі. Добре для того, щоб визначитися зі своїм соціальним статусом, наприклад, для одруження чи з'ясування стосунків з вашим чоловіком, наприклад, або дружиною. Ось, це взагалі змінить ваш статус, починаючи з цього вересня, він почне змінюватись так чи інакше, от ким ви є. Кар'єру можете змінити, якщо там довго вона вам не приносила якесь задоволення, то кар'єру ми змінюємо тут, ми завершуємо, що дуже довго щось ішло. Але от якщо ви хочете реально щось починати надовго, щось вже відмирає в плані кар'єри і тому, як ви почнете вже займати, починаючи з вересня, починається вже ця нова тема, що у вас буде змінюватися в якийсь інакший соціальний стан, або там народження дитини, і саме через це там ви змінюєте свій статус, взагалі будь-яка зміна статусу, або там у наслідку переїзду кудись також він зміниться. 19 вересня Меркурій зайде в п'ятий дім, і вже тут буде ваші всі думки направлені на п'ятий дім. Стосується любові, тобто з кимось, можливо, нове знайомство з кимось дуже вірогідно, що призведе до кохання, ось, нового, чи нові новини якісь стосовно ваших дітей наявних, чи нові поштовхи до нового хобі. Ось тут або творчість нова буде, або ви займаєтеся якимось хобі, і це дасть нові результати. Чи хтось вам запросить піти на якийсь новий гурток, чи ви будете хотіти відкривати нову якусь справу, новий бізнес. 20 вересня Венера зайде в ваш четвертий дім, і це буде добре, от знаєте, для вашого місця проживання. Можливо, там з'явиться нова якась хороша енергетика, якісь хороші речі добре купувати в цей час для дому, для того, щоб вас воно задовольняло, якісь красиві, приємні речі для комфорту, це дуже добре. Вкладатися фінансово в місце проживання добре, або там фінанси прийдуть з міста рідного проживання, там, або з країни іншої, або там хороша якась подія в житті ваших батьків чи мами здебільшого.
<clears throat> Або якась жінка, або жіноча енергетика буде з'являтися в вашому домі нова, там приїзд когось до вас додому, якихось гостів. Можливо, зміняться якісь нові звички, от нова стосується вашої безопасності, безпеки в вашому домі, або туди ви, наприклад, будете вкладатися. Ось, або ну, заробіток, тобто також може бути від вашого дому, тобто або гроші будуть приходити внаслідок того, що ви будете вдома онлайн заробляти щось. 21 вересня буде там затемнення сонячне в четвертому домі. Це також щось нове. Тобто 20 вересня Венера туди заходить, а 21-го там буде затемнення. І якби це, по-перше, ну, воно щось позитивне буде, тому що там Венера буде також стояти. Вона спочатку принесе якісь новини, якусь нову енергетику, нове бажання, нові події. А 21-го вже буде реально такі плани, великі такі ставитися. Це явно щось нове. Типу, це взагалі можете, це вже ви відчували найближчий місяць, і найближчий місяць наступний будете відчувати, або якщо ні, то це ще це все тільки починається, ця тема четвертий, десятий дім, і вона будете, от, знаєте, найближчі пару років будуть там от повільно якісь нові події відбуватися. Це може започаткувати такий період нових змін стосовно вашого місця проживання. Тут буде добре планувати саме або переїзд якось, <clears throat> і на це будуть йти якісь гроші, ви будете планувати цей переїзд. Ось. <clears throat> Або покращувати всячески свій дім, своє місце проживання. Взагалі тут, ну, або якісь новини з вашої мами будуть відбуватися, або у вас от ваше місце проживання. Це або переїзд за кордон, або буде розвиватися, як у вас розвивається ваша тема з місцем проживання. Вона буде змінюватися, це щось нове, але воно буде, наприклад, якщо переїзд, він там надовго. Знаєте, от що ми робимо по затемненню, воно надовго. 23 вересня сонце зайде в п'ятий дім і буде висвітлювати вже, знову ж таки, тему вашого того, що вам приносить добре задоволення. Взагалі місяць такий, знаєте, четвертий, п'ятий дім, це типу наше місце проживання, наш комфорт. І туди зайде Сонце, і воно висвітлить цю тему. Тобто у вас будуть вся якби енергія направлена на те, щоб якось, наприклад, вирішити ситуацію з дітьми, чи буде бажання там завести дитину, чи там займатися дитячими справами, наприклад, там школою дитячою. Звідти 23-го також вийде Марс із 5-го дому в 6-й, і там попуститься, знаєте, як з 5-го дому попуститься саме енергія, така напруження зійде, а така конструктивна більша енергія сонячна зайде. І, можливо, ви дуже довго там працювали над якимось проєктом, чи вашим хобі, чи з дитиною чимось займалися, і це вже дасть більше результати. Можливо, ви готувалися до якогось змагання спортивного чи будь-якого, конкуренція якась була, це була підготовка або активні дії. А це зараз будуть якісь результати по п'ятому дому. І Марс уже зайде в шостий дім, і тут буде не в кінці місяця буде добре дуже починати займатися, саме активні дії по Марсу робити, щоб докладати до того, що стосується вашого здоров'я, тобто активно починати записуватися і ходити на аналізи, наприклад, робити чекапи, займатися, прислухатися до свого здоров'я, <clears throat> змінювати або докладати зусиль до того, щоб змінювати ваш режим дня. Робочі проєкти також будуть вже посилюватися на кінець місяця. Добре, от бачите, перша половина дня, вона більше добре там для відпусток, поїздок, от тут буде енергія. Ви, наприклад, там п'ятий дім Марс був весь місяць до 20-х чисел, там ви сильно докладали енергію, щоб на те, щоб поїхати кудись, розслабитися. Більше перша половина дня на те, щоб займатися тим, що вам доставляє задоволення, а також це присвячувати себе партнерству, коханню, чи дітям, чи хобі. А вже з 20-х чисел це більше активна енергія йде на те, щоб займатися своїм рутиною, щоденними такими побутовими справами, більше такими, і роботою, і здоров'ям. От сюди докладати зусиль.
Юпітер, до речі, весь місяць знаходиться в вашому другому домі. Він несе такі, знаєте, поблажки, такі подарунки, допомогу от в тому домі, де він знаходиться, це по другому дому, це по фінансам, можливо, це, знаєте, нові якісь поступлення грошей, надходження, чи нові можливості в тому, як там заробляти гроші, і що от, яка у нас, наприклад, це цінності також, що ми цінуємо, як ми себе цінуємо, самоцінність також. Тут будуть позитивні зміни весь місяць, і от, знову ж таки, якісь хороші можливості, щоб щось десь підзаробити, там, здебільшого навіть тим, чим ми вміємо, навичками нашими якимось або хобі. Ось такий місяць. Бажаю вам гарного вересня, близнюки. Дякую вам за перегляд та до нових відео.